Вітаю вас, мої підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу улюблену тему «Жіночий стиль у сальсі». Якщо вам подобається мій канал, будь ласка, рекомендуйте його своїм друзям та знайомим і ставте свої вподобайки. Зараз я покажу вам нашу сьогоднішню комбінацію. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, три, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6 і 7. Починаємо ми нашу комбінацію з кроку сон. Нагадаю вам цей крок. Маленький назад на місці і довгий слайд. Маленький назад на місці і довгий слайд. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. На перші три рахунки наша ліва ручка зробить через нижнє півколо велике коло перед собою. Також нагадую вам, що ваша рука ніколи не повинна закривати обличчя. Тобто ми робимо з вами раз, два, три. На 5, 6, 7 я буду міняти ручки. Ліва ручка повернеться в вихідну позицію, а права ручка вийде вверх. Відповідно, у нас буде 5, 6, 7. Давайте зробимо це разом. Раз, два, три, 5, 6, 7. Ви можете тримати руки в вихідній позиції або вкласти її на ваше стегно. Я покажу вам це спиною. Наш крок сону. Раз, два, три, 5, 6, 7. Додаємо наші ручки. Раз, два, три, 5, 6, 7. Ще раз. Раз, два, три, 5, 6, 7. Продовжуємо нашу комбінацію. Ми з вами зупинилися на рахунок 7, де наша вага на лівій ножці. Зараз ми просто переносимо нашу вагу на раз на праву ніжку і потім на 3 знову на ліву. За переносом нашої ваги в мене назовні виштовхується моє стегно. І, відповідно, я знову міняю ручки. Раз, 3. Далі на 5 я буду робити поворот, але спочатку моя права ніжка стане нахрест попереду. І руки повернуться в вихідну позицію. Відповідно, 5, 6, 7. Давайте зробимо повністю нашу другу вісімку. Ми з вами лишилися у позиції на 7 ось такій. Продовжуємо. Раз, 3, 5, 6, 7. І наприкінці повороту руками я зроблю широке через півколо вниз, не знаю, начебто я когось хочу обняти. Права ручка в мене піде нахрест попереду лівої і поверну руки знову в вихідну позицію. Начебто ти хочемо когось обняти або до когось дотягнутися. Цей рух в нас буде при повороті, тобто 5, 6, 7, 8. Давайте зберемо повністю всю нашу другу вісімку. Тобто ми з вами лишилися у цій позиції. Раз, 3, 5, 6, 7, 8. Давайте зробимо це ще раз. Раз, 3, 5, 6, 7, 8. Я покажу другу вісімку спиною. Ще раз ми лишилися у цій позиції. Продовжуємо. Раз, міняю руки, переношу вагу на праву ніжку. Три, міняю руку, переношу вагу на ліву ніжку. На 5 збираю ручки в вихідну позицію, права ніжка йде нахрест попереду. На 6 я роблю поворот, і коли закінчую поворот, на 7, 8 обіймаю начебто когось уявного перед собою. Відповідно, наша друга вісімка виглядатиме наступним чином. І раз, 3, 5, 6, 7, 8. Наша третя вісімка доволі проста. Після того, як ми зробили наше півколо або велике коло руками, на раз і ми робимо рух, який я називаю степ-теп. Раз і два, три. На 5 я досить високо намагаюся підняти ліву ніжку. Це буде 4, 5. 4, 5. На 6 я роблю паузу. І на 7 моя права ніжка стає попереду.
Відповідно, давайте зберемо нашу третю вісімку. Step, tap на раз і 2, 3, продовжуємо basic. На 4 піднімаємо ліву ніжку вверх. 4, 5, ставимо ліву ніжку нахрест попереду. 6 у нас пауза. І на 7 в мене права ніжка виходить нахрест попереду, але я, увага, не переношу на неї вагу. Вона лишається на носочки вільної від ваги. Відповідно, в нас буде з вами раз і 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я покажу це спиною. Step-tap на раз і. Раз і. 2, 3. Продовжуємо basic. Ліва ніжка працює вверх і нахрест попереду. 4, 5. 6 пауза. І на 7 виношу праву ніжку нахрест попереду на носочок без ваги. Ще раз. Раз і 2, 3, 5, 6, 7. І наша остання вісімка буде починатися з хук повороту. Тобто моя права ніжка лишилась від попередньої вісімки на носочки попереду. На раз, два, три я роблю хук-поворот, тобто праву ніжку спереду я переношу назад. В мене буде раз, два, три. І далі ми зробимо крок умовно, який дуже нагадує самбу. 5 і 6 і 7. Ліва ніжка буде крокувати діагональ попереду, права на місці. Діагональ в сторону попереду, права знову на місці і знову діагональ нахрест. Це буде наші 5 і 6 і 7. 5 і 6 і 7. Ми це будемо робити досить швидко, тому що ми використовуємо тут синкопований ритм. Тобто ми використовуємо наші і. 5 і 6 і 7. І на 7 моя ліва ручка піде прямо в сторону і право начебто повертається майже в вихідну позицію, але трішечки на одну лінію, будемо вважати так, на одну лінію з лівою. І у вас виходить така гарна поза наприкінці комбінації.
Давайте зробимо повністю нашу четверту вісімку. Ми закінчили третю от в цій позиції. Хук-поворот. Раз, два, три. Вага після нього лишається на правій нозі. І з лівої ножки я роблю крок самби. 5 і 6 і 7. Я покажу вам цей рух спиною. Хук-поворот. Раз, два, три. Вага на правій нозі. Самба. 5 і 6 і 7. Трішечки швидше. Раз, два, три. 5 і 6 і 7. А зараз я продемонструю вам нашу комбінацію спиною. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, три, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 5, 7. Раз, два, три, 5, і 6 і 7.
Y no es casualidad habernos encontrado en el tiempo. La vida es sabia, es la causalidad que suele ser exacta. No importa nada más, mi mundo gira en torno a tus besos y a tu mirada. Intento descifrar, eso es lo que me pasa. Porque es que a mí tus besos me pueden encantar y también tu boca me hace delirar. Porque quiero mi tiempo contigo pasar y que bailemos lento sin pensar en nada. Porque es que a mí tus besos me pueden encantar y
До зустрічі на наступному уроці!